Всім привіт, хто дивиться це відео. Отакий от гаражик я собі зняв. Правда, трохи, трохи аварійний стан його. Але за ці гроші, що я плачу, в принципі, супер. Якби для мене. Тут я вже трохи позакривав ті страшні стіни такими банерами тут. Тут взагалі, коли я сюди приїхав перший раз дивитись, тут колись жив такий Плюшкін, ну, і той весь гараж був завалений сміттям всяким, всякими речима непотрібними. Я то все збирав, договорився з тим власником, що я то позбираю, він мені зробить якусь знижку в оплаті оренди. Я то все трохи позбирав, вон полишалися якісь тут речі, вон такі крісла якісь старі, раритетні. Там якась тумбочка лишилась, вон. Рішив не викидати. Ну, піаніно то вже я притарабанив сюди. До речі, буду знімати теж відео з ним. Буду восстанавлювати його. І не знаю, що потім. Якщо восстановлю, якщо мені то вдасться, то можливо продам його. Або може собі лишу. Бо я теж трохи музикант. Трохи щось граю на піаніно, на клавішах. А то теж цікавлюся такими речима. Не тільки гайки крутити із машинами возитись, треба щось трохи поділяти. Зробив собі тут таке місце таке для ремонту всяких речей. Зараз падає дощ на вулиці. На роботу сьогодні мав їхати, але не поїхав, бо я працюю на вулиці, ну, на будові. Робимо фасади. І в таку погоду щось не сильно хочеться мені працювати. <laughs> Я як працюю сам на себе, я можу собі вихідний зробити, коли хочу. Рішив приїхати сьогодні, поковирятися тут. Вон мушу відремонтувати перфоратор, мені перестав нормально працювати. Зараз я вже тут трохи з ним розібрав його. Зараз хочу його попробувати зробити, бо він перестав, щось ударив в нього. Я зніму відео теж про цей перфоратор. Таке коротеньке, невелике.
І от, до речі, той Volkswagen бус, з яким я ковирявся, міст міняв. Я багато що тут зробив на ньому теж, але не все вдалося зняти мені, та й не хотілося знімати. Треба було швидко зробити, та й теж поварив його, бо був сильно погнитий, ржавий. То вже, звісно, минуло часу трохи, вже роки 3 тому назад то робив. І то він помалював, до речі, його валіком. <laughs> І все одно він вон ржавіє далі. Ой, капає на телефон. Вон, все одно воно ржавіє, все, нічого з тим не зробиш. Але все візьму, то підмалюю трохи та й буду далі їздити. До речі, буде відео, не знаю, або вже є, або буде відео, як я тут міст міняв. Ну, рішив скористатися своїми послугами, не платити за то, бо то все дуже дорого коштує, ті ремонти. Рішив сам поміняти того моста. Вже їжджу на тому мості вже півроку, в принципі, все супер. Не знаю, там відео я іще поки що не скинув, але можливо до виходу цього відео вже буде то відео. Або якщо це швидше відео буде, то тоді пізніше скину то відео з мостом. Так, але по-любому воно буде на Ютубі. Що ще хотів сказати? Дах тут протікає. Я трохи он полатав. Трохи вон тут дирка велика була, я її залатав он бляхою, і все одно там трохи все ж сочиться. Але то не сильно, не так страшно, як було раніше. Тут така дирка була як вікно. Отого. <laughs> Ну, та вся балка, то що воно все роками текло, вона зігнила просто. Її треба буде усилювати. Воно колись впаде то все. Мені на машину, наприклад. Або, не дай Бог, на голову. <laughs> Вон там таке теж таке є, але то треба вийти на вулицю. Добре, трохи помокну. От сусід, до речі, теж блогер, машинами займається. Скину ссылку на його канал. О, таке щось тут непонятне, чи то вікно було, чи що там. Треба буде то теж все накрити чимось, щоб воно там не затікало мені. Стіни такі страшні. Ну правильно, бо воно все текло, то все я робив, ті бляхи. То все я робив. І воно роками все текло, так от по тій стіні вона зігнила просто. <laughs> Що дерева вон росли тут на криші, я то все повирізав.
Такі після Плюшкіна подвір'я. Всі не знають, що з тим всім робити. Нема куди то вивезти, все барахло. Тут ще є такий канал. Така постройка стародавня. Канал є тут. Трохи теж порядок наводимо, щоб користуватись собі тим каналом. Мусимо то все трохи повикидувати. То так чисто для себе, щоб щось машину якусь поремонтувати свою. Для жодного бізнесу. Тут трохи аварійна ситуація є. Трохи страшно, бо то вся конструкція цегляна може завалитися. Не хочеться мені сюди виходити, але раді відео покажу, як тут виглядає все. Навіть страшно ходити тут. Як то все виглядає. То все, я так думаю, що то все через оце дерево, що воно тут виросло. То дерево виросло і зсунуло той кут стіни. Воно от все тріснуло. А то все висить в повітрі і може рухнути то все. Якщо не прийняти міри з тим, то воно рано чи пізно завалиться. Хоча я навіть не знаю, що з тим можна зробити вже тепер. Хіба ту всю стіну розвалювати і наново <laughs> мурувати. Я інакшого виходу з ситуації я тут не бачу. То що тут, кусок ракети чи що? Да. Ну, тут сусідів таке гарне подвір'я, а тут такий заброшена територія така. Щоб ви понімали, ото от кучу, ця куча вся, то той Плюшкін, що тут жив, то він збирав всякий хлам і закопував його тут на подвір'ї. Не знаю, для чого він це робив, ну але такі от є люди. Захламили подвір'я страшно. Я тут вирішив трохи вкластися теж в то вивоження мусору. Запропонував вивезти той хлам. Маю машину відповідну. Ну, але мушу мати де то вивезти і щоб заплатили за то, що я. Ну, не мені, а в тому місці, де мусор приймають. А я вивезу. Не буду за то гроші брати. Просто так, щоб якийсь порядок тут навести. Тільки платити я за то не збираюсь. Якщо заплатять, я вивезу. Ну, такі шафи якісь раритетні тут. Хтось їх питався встановити, але бачу, покинулося діло.
Видно, що хтось чистив, шліфував від старої фарби. Видно, що старі речі, як то піаніно, що в мене стоїть в гаражі. Такі шафи непогані гроші коштують в доброму стані, але то вже хлам, як на мене. Добре. Нам головне відчистити оце місце, там де яма, щоб можна було машиною заїжджати. А то все хай там собі лежить. Це зігнила балка отака. Це така балка була тут. Вона зігнила і та вся конструкція завалилась. І так само чекає ту стіну, я бачу, якщо тут ніхто нічого не прийме рішення. А взагалі такий ангар такий непоганий би получився з того. Але нема кому тут руки приложити. Якби то було моє, то я би щось може з тим придумав, але так як воно не моє, то я тільки плачу оренду за гараж тут. І все. А так інфраструктура, звісно, така собі. Старе все закинуте. Якісь тачки тут розібрані. Іду я щось пороблю. Використаю свій вихідний в потрібне русло. От я тут, до речі, металолом складаю собі. Часом щось знаходжу, якісь железяки та й кидаю в машину, потім привожу сюди, кидаю. Потім то все назбирається багато, вивезу, то все. Так само ті палети теж приймають. І буде трохи відбивання оренди такого приміщення. Я собі так взяв для хазяйства, щоб якесь було хазяйське приміщення, бо я живу в квартирі. Є такі всякі речі, як перфоратор ремонтувати, всякі таке о, то я все в квартирі роблю. А я так подумав, зараз зроблю з квартири майстерню і буду жити як не в квартирі, <laughs> а так, ну, понятно, коротше. То я вирішив собі такий от взяти гаражик для всяких таких робіт. Бо я дуже часто щось таке роблю і буду старатись знімати, то викладувати якісь речі. Я ще ремонт в квартирі роблю. Теж буду тут варити якісь конструкції, там в квартиру там дві конструкції треба зварити. Теж буду знімати. Ну, машину є де відремонтувати тепер. Ну, заїжджаєш, он дощ падає, заїжджаєш, все і робиш. Я стараюся все сам робити, бо не вироблюся на ті машини, на ремонти їх.
Відомо, що я свій час на то трачу, ну, але мені то, в принципі, не мішає. Я люблю такими речами займатися. Всякими. Ну, думаю, що я вже місяця два назад то все ну, взяв в оренду місяця два назад той гараж. Була зима, я тут сильно нічого такого не робив, холодно. Обігрівання тут ніякого нема, та й зараз вон весна прийшла. Зараз будемо щось трохи робити. Може, ще кришу тут трохи ту клейонкою заклею. От маю тут клейонку. Клейонкою планую то все завісити. Ну, але то таке діло. З гаражом робота то трохи може почекати, в принципі, бо якби то було моє приміщення, я би тут взагалі би і такий марафетик би зробив, що, блін, просто би світилося би то від радості. Ну, але теж не хочеться не в своє вкладатися забагато. Добре, що є дах над головою, хоч і тече, <laughs> але вже таке трохи нормальне приміщення. Правда, трохи далеко мені до нього їздити, 20 кілометрів, ну, але якщо є машина, в принципі, то не є велика проблема. То, що на топливо трохи йде. Ну, але орендна плата не є вже така велика, щоб сильно тут перейматися. Зараз зніму відео про той перфоратор, як я його буду збирати. Може, навіть зараз почну прямо зараз знімати. Просто зроблю пару відосиків. Одно буде про перфоратор, друге буде про цей гараж. Про піаніно теж буде відео, але не все зразу. <laughs> Якщо чесно. У мене ще вдома є одне піаніно, я вже його трохи там зробив, щось там трохи з ним поковирявся. Але все одно ще з тим піаніно, що вдома, теж є трохи роботи. А з тим навіть ще нічого не починав, просто його привіз сюди. Де його взяв, купив. Небагато я за нього заплатив, в принципі. Але нічого, щось попробуємо щось його теж встановити. Звісно, так трохи смішно. Гараж, інструменти, машини і піаніно. <laughs> Трохи тяжко то, звісно, з'єднати докупи, ну, але і таке буває. <laughs> Трохи смішно то виглядає, звісно. А, і ще сюди хочу привезти таку одну штуку, вона мені вдома мішає. І не знаю, чи я буду з нею робити щось, чи я її просто тут утилізую або продам. Що, коротше, то вже таке діло, то вже потім будемо думати, що з тою штукою робити, і ту штуку я покажу потім пізніше вже. Добре. Треба братися за якусь роботу, бо час іде. Вихідний закінчується. Завтра вже, по ідеї, повинна бути нормальна погода. Завтра мушу їхати на роботу. Бо гроші теж треба заробляти. Добре, всім приємного перегляду. Лишайтеся на каналі, дивіться мої всякі чудові витвори мистецтв. <laughs> Не знаю, як то сказати. І будемо щось знімати. Добре, всім доброго дня.